Доброго дня вам, любі малята!
Хлопчики наші милі, дівчата.
Щирою посмішкою ми вас вітаємо.
Доброго настрою на весь день бажаємо.
З минулих літ колись давно
Там, де тече ріка Дніпро,
поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе і до сих пір
могутня вільна там країна, що має назву Україна.
І сьогодні ми поговоримо з вами
про найкращих представників нашої держави – козаків.
Так хто ж такий козак? Козак означає вільна, незалежна людина.
Козаки – наші славні воїни з шаблею в руці та на братику коні.
Щедрі, сміливі, кмітливі, закохані у свободу, не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги.
Справжні патріоти своєї країни, готові віддати за неї життя, захисники своєї мови і віри.
Після зникнення української держави Русь безробітні вояки поселилися за порогами.
Пороги – це кам'яні водоспади нашої річки Дніпро на Запоріжжі у Дикому полі. Там і стали називатися козаками, вільними воїнами.
У козаків були вуса, а на голові чуб оселедець, який був символом козацької гордості та мужності.
Фортеця серед безмежного степу у високих травах, в якій жили козаки, називалася Січ.
Посередині знаходилася велика площа Майдан.
Керівником козаків був кошовий отаман, якого вони обирали. При владі у нього була булава.
На Січі посередині Майдану стояла церква Покрову Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва.
У пам'яті майбутніх нащадків назавжди збережуться подвиги багатьох поколінь воїнів-захисників, їх безмежна відданість і любов до рідної землі, мужність та героїзм.
Тепер ви більше знаєте про козаків. Слава Україні!
Слава українському козацтву!
Козацькому роду нема переводу. Малята, до вашої уваги
гра, в якій ми опишемо козаків. Які вони?
Козаки влучні.
Козаки сильні.
Козаки міцні.
Козаки швидкі.
Козаки винахідливі.
Козаки обізнані.
Козаки грамотні.
Козаки безстрашні.
Козаки українські.
Козаки чубаті.
Козаки вусаті.
Козаки патріотичні.
Козаки згуртовані.
Козаки талановиті.
Козаки працьовиті.
Козаки вільні.
Козаки ошатні.
Козаки хоробрі.
Козаки надійні.
Козаки красиві.
Діти, а зараз ми з вами розглянемо козака.
Одяг козака був не тільки практичним і зручним, але й мав символічне значення.
Кожен елемент одягу козака відображав його становище, професію та приналежність до козацького війська. Шапка була важливою частиною козацького одягу. Зазвичай це була червона або чорна шапка, яка символізувала мужність та гідність. Козаки часто носили високі шапки з плюмажем або декоративними елементами, що підкреслювали їх статус.
Шаровари – це широкі штани, часто червоного або темного кольору, які були дуже зручні для військових дій. Шаровари дозволяли козаку рухатися швидко і вільно, що було важливо під час боїв.
Жупан зазвичай короткий і зручний. Він був важливим елементом козацького одягу. Жупан мав багато різних варіацій. На холодну пору року теплий, а влітку легкий.
Пояс із тканини або шкіри часто був прикрашений вишивкою. Це також був елемент, який допомагав тримати зброю та інші предмети, необхідні для бойових дій.
Козаки носили високі шкіряні чоботи, що захищали ноги під час боїв і довгих переходів. Чоботи також підкреслювали статус козака як воїна та людини, яка багато подорожувала.
Шабля була обов'язковим атрибутом козака. Вона не тільки служила для оборони, а й символізувала відвагу та рішучість. Вона була незмінною частиною як побуту, так і битв.
Отже, одяг козака був не лише практичним засобом для ведення боїв, а й важливим символом їхньої сили та відваги. Діти, а ви знаєте, що в народі про козаків було складено дуже багато прислів'їв та приказок?
Послухайте, будь ласка, декілька з них.
Коли стелиться доріжка, козакові не до ліжка.
Кінь та ніч – козакові друзі.
То не козак, що боїться собак.
Козакові треба степ, хліб і небо.
Козаку море по коліна.
Україна – козацька мати.
Де козак, там і слава.
Козак в полі на волі.
Що козак чує, на вус мотає.
Козак мовчить та багато знає.
Малята, пропонуємо вам вивчити вірш Галини Мельник.
Їхали козаки за допомогою мнемотаблиці.
Їхали козаки.
А потім повстанці.
Тепер наші Зе Се У.
Визволяють вранці.
Ми міцні і сильні, усе подолаєм.
Бо серця вкраїнські любов обіймає.
Діти, послухайте вірш ще раз. Їхали козаки.
А потім повстанці.
Тепер наші Зе Се У.
Визволяють вранці.
Ми міцні і сильні, усе подолаєм.
Бо серця вкраїнські любов обіймає. А тепер спробуйте повторити вірш самостійно.
Наступна гра «Четвертий зайвий» має назву «Що було у козаків?».
У цій грі ми будемо обирати предмети, які належать козакам.
Годинник, люлька, кінь, лук і стріли. Що зайве? А зайве – годинник.
Куліш, вуса, ракета, шабля. Що зайве? Зайва ракета.
Гармата, булава, човен, телефон. Що зайве? А зайвий – телефон. Ми нащадки козаків, Україна – край батьків.
Її будемо захищати, шанувати, прославляти.
Нехай у ваших серцях завжди живе гордість за нашу країну, як вона жила в серцях козаків.
На цьому наше заняття завершено. До побачення!